Привіт, мої любі! Сьогодні з вами Лілія Таратуто, нумеролог України. І ми поговоримо про число життєвого шляху трійка. Ви знаєте, перед тим, як я почну розказувати трошки про таких людей, я все-таки дуже хочу, щоб ви згадали, як обчислюється число життєвого шляху. Усі цифри у даті народження ми складаємо до однозначного числа, і в нас має вийти число від 1 до 9. Оце й буде число життєвого шляху. Якщо вийшло двозначне, складайте його теж до однозначного і отримаєте ваше число життєвого шляху. Це дуже важливе число. Це взагалі практично найважливіше число у нашому житті, тому що воно нам розказує про нашу головну задачу, якими ми маємо стати, куди ми маємо з вами прийти. От на всі ці відповіді дає нам число життєвого шляху. І якщо по ньому йти, ще раз вам нагадую, тоді ви дійсно будете мати і гармонію, і щастя в своєму житті. Якщо йдуть якісь відхилення, це означає, що були якісь травми, можливо, це травми дитинства, можливо, це при спілкуванні в суспільстві, знаєте, тут свої правила. Хтось щось не так сказав, і це запам'яталося, і це не дозволяє нам бути собою. Це якісь родові програми. Таке теж може бути, тому що практично зараз уже і це можна дослідити. Взагалі, нумерологія – це, я рахую, одна з прекрасніших таких дисциплін, бо наукою її ще не можна назвати, яка дає дуже хорошу характеристику людини, і це робить прямо, ну, дуже-дуже-дуже-дуже швидко. Це корисно, коли ви проводите своє життя в колі людей, на роботі, в сім'ї. Це дуже-дуже корисно знати, які люди вас оточують, тому що, знаючи їх, ви будете знати і слабкі, і сильні сторони, і там, де слабкі сторони, не будете на них жати, будете знати, як їх обійти. А там, де сильні сторони, навпаки, на цих сторонах вигравати, давати можливість вигравати людині і вас за собою потягнути. От для цього і є нумерологія, і для цього є характеристика оцих чисел життєвого шляху. Я дуже надіюсь, що цей інструмент ви будете активно використовувати в житті, і він вам буде дуже допомагати. Отже, давайте говоримо сьогодні про трієчок. Трієчки, ви знаєте, якщо можна сказати, що є от якась людина дуже везуча, то це, мабуть, є трійка. Це люди надзвичайно оптимістичні, вони являються зірочками будь-якій групі людей, де вони знаходяться. Причому, от якщо взяти їх порівняти з двієчками, то двієчки вони стараються подружитися з усіма, бо в них така добра душа. І через це вони себе знаходять. А трієчкам уже цього замало. Вони хочуть виділитися, хочуть показати, що в них є щось таке, чого в інших немає. І оскільки вони такі дуже оптимістичні, то люди до них зразу тягнуться. З ними дуже легко спілкуватися, тому що трійка сама шукає спілкування. Вона не чекає, що до неї хтось підійде. Вона сама, в якій би компанії вона не була, вона, навіть якщо це люди зовсім не її рангу, вона легко вступає в контакт з усіма. Вона пам'ятає про те, що всі ми люди. І якщо до людей підходити з добротою, з гумором, з якимось певним інтересом цієї людини, то завжди цю людину можна завоювати. А для чого трієчці завойовувати цих людей? Їй подобається статус якийсь. От вона до цього статуса завжди прагне, щоб люди розуміли, що в ній є щось надзвичайне. Це дуже добре. Ну, мені здається, що кожен з нас шукає якесь своє самовираження в цьому житті. Трієчка себе виражає ось так. І всім іншим людям жити біля неї дуже легко. Тому що от вона зразу проявляє таку активність, з усіма знайомиться, потім усі ці знайомства складає собі в телефонну книжечку, і тоді, коли в неї в житті щось трапляється, або в житті її друзів, де треба чиясь допомога, треба, щоб хтось вмішався в якусь ситуацію, у неї є завжди всі ці контакти. Достатньо взяти телефонну книжку, їм перезвонити, і все буде окей. Що ще можна сказати про трійочок?
В них такий, знаєте, дуже приємний гумор. Жінки дуже веселі, от як ви тільки почуєте, що десь хтось сміється в компанії, часто, то це точно трієчка. А чоловіки, у них може бути такий гумор трошки саркастичний. Ну, тому що це чоловіки. І багатьом чоловікам такий гумор саме подобається. Я знаю таких людей. І саме через такий гумор вони пробивають дорогу в своїй якійсь групі чоловіків, скажімо так, особливо на роботі. Ці люди, вони, знаєте, як благодійники. Їм подобається і свої проблеми швиденько вирішувати, але і вони ніколи не забувають про своїх друзів, про своїх знайомих, родичів. І коли до них звертаються, вони, ну, розіб'ються, але проблему вирішать. Через те дуже часто виходить так, що люди їх можуть використати от на цьому. І трієчки можуть вирішувати проблеми вже не свої, а досить часто інших людей. І на цьому втрачають час для свого життя, для вирішення своїх якихось важливих задач. Так от їм треба не розпорошуватися, пам'ятати про те, що в них є головні задачі, вони мають тримати на цих задачах фокус і йти до них. Допомогти – добре, але пам'ятати про себе. Що б тут ще хотілося сказати? Ви знаєте, от вони самі такі благодійники для інших людей, але при цьому вони дуже вдячні ще й тим людям, які їм допомагають. Вони ніколи не забудуть цих людей поздоровити з днем народження, зробити якийсь малесенький подаруночок, зустріти на дорозі, запросити на чашку кави. Ну, для них це нормально. Знаєте, щоб от підтримувати оці зв'язки, без яких вони не існують просто, то, звичайно, такі речі треба робити. І вони їх роблять. І від людей десь там далеко-далеко вони теж чекають якоїсь подяки. Їм приємно отримувати подяку від людей. Взагалі-то в стосунки такі людські, вони входять досить легко. Жінки, вони такі, ну, кокетливі, грають, люблять грати дуже на публіку. Але, щоб сказати, що вони когось змушують до цих стосунків, чи потім будуть, ну, якимось чином там прив'язуватись дуже до цих стосунків. Ні. У них своє життя, як то кажуть. От, якщо комусь не подобається дуже довго знаходитися біля них, вони легко їх відпускають. Через те, так само, як вступають легко в стосунки, так легко вони з них і виходять. Ось такі наші трійочки. Веселі, оптимістичні, з хорошою дуже харизмою по життю. От, далі, що хотілося би сказати. Вони дуже люблять усе структурувати. Що вдома має бути все у них чітко. І оці знайомства їхні, так, це ж теж структурування от свого кола знайомств. Оце те, що вони там все в телефонну книжечку заносять. От, все воно має бути в дуже якомусь такому ідеальному порядку у них. От. Через те вони не люблять, як вмішуються у їхні бумаги там на столі. Вони знають, де вони що поклали, чому там саме місце, і через те, ну, це їм зовсім не подобається, коли хтось приходить і в тому їхньому хаосі наводить якийсь порядок. А дисципліни їм трошечки не вистачає. От із-за того, що цих багато знайомств у них і з тими, і з тими, і з тими треба підтримати стосунки, то от <clears throat> уже дисципліни в хаті там вже такої не вистачає. Там може бути часто завал в тій хаті. Але нічого страшного. Вони, коли мають час, організовуються і все швиденько прибирають, розставляють, бо в голові у них оця система є. Вони взагалі люди системи. І якщо взяти от їх на роботі, то оце ті люди, які найкраще будуть рахувати гроші, от бухгалтерські якісь такі ці професії, потім там, де треба якісь інструкції писати. От, ну, оце їхній сильний такий навик. Вони і люблять це робити, і в них виходить це робити. В них така, знаєте, от в голові, ну, якийсь такий математичний склад ума, все розкласти по полочках, як то кажуть. От, і з них непогані і вчителі математики получаються, от, і математика, і от, різні такі дисципліни, де треба аналізувати щось, та й в житті. От такі ситуації, вони дуже швидко аналізують все. От там, де треба аналіз, це треба трійку. В неї це дуже-дуже добре виходить. Ну, от починаючи з професії, наприклад, бухгалтера, якщо дивитися в психоматриці, там багато тих трійок, то це можуть бути якісь технічні важливі спеціальності, вони можуть іти в науку займатися. Причому наука може бути така досить навіть складна, там якась нейрофізіологія, от, ну, щось таке, квантова психологія, щось таке зарозумне. От, де треба от розкладати все на свої місця, аналізувати, от там вони дуже добре спрацьовують. Що ще хотілося б сказати за цих людей? Вони люблять вчитися. Вони дійсно люблять вчитися, люблять опрацьовувати всю інформацію, от аналізувати цю інформацію. Через те вони такі непогані аналітики, от, і їх видно на робочих місцях, от, що вони такі, ну, з головою, як то кажуть, голова там працює добре. І через те вони можуть досить добре і будувати собі кар'єру, там, де це ціниться, як то кажуть. От, там, де ці аналітичні такі дані, трійочки ціняться. Що тут ще? От в них нервова система, наскільки от добре працює мозок, так? Настільки в них деколи може бути нервова система нестійка. <clears throat> А це означає, що вони можуть от йти на такі емоційні зриви деколи. Особливо, коли це торкається їхніх принципів життя, якихось правил поведінки. От коли такого, що в них в голові добре вибудовано в певну систему, ви торкаєтеся, ви там кажете, що це не так, що це починається критика якась в сторону трійочки, то вона може дуже добре себе захищати і, ну, не скажу, що там ставати агресивною, але що там іскри будуть летіти в різні сторони, то це точно. От вони такі. Це коли стосується от такого дуже важливого в їхньому житті. Потім воно таке, знаєте, трійка, воно таке Гедоністичне число. Вони люблять комфорт, вони люблять жити в красі, вони люблять оточувати себе якимись незвичними, такими делікатними, якимись приємними речами. Вони люблять добре поїсти. Через те в них деколи може зашкалювати вага, але нічого. Зато як приходять друзі, у них завжди є щось смачненьке, у гарному посуду, гарно накритий стіл. Як вони їдуть відпочивати десь кудись, вони стараються, щоб це, ну навіть хай трошечки більше заплатити, але щоб це було комфортно, щоб це було гарно. От вони такі люди. Дуже-дуже творчі. Причому ця творчість може бути в різних областях. Вони, знаєте, як от завдяки цій своїй аналітиці, вони дуже багато речей можуть аналізувати, а потім створювати щось нове. Через те, в яку б область життя їх не занесло, оця творчість із них буде все рівно потім виходити. Кожну людину вони сприймають як, знаєте, частинку якогось ланцюжка. Отого, що вони самі створили, от, оце в цій телефонній книжці, так? От. Але це не означає, що вони людей використовують тільки зі своєю вигодою. Вигода там є. Я нічого в цьому поганого не бачу, тому що, оскільки вони такі структуріровані в голові, то вони ясно, що як вони бачать людину, в них зразу включається оцей аналіз. Взагалі ця людина їй треба, не треба, треба витрачати свій час на неї. Вона приємна, неприємна, вони будь з ким спілкуватися не будуть. Оце називають вигодою, а я думаю, що це просто такий, ну, тверезе рішення дорослої людини, з ким їй спілкуватися, з ким не спілкуватися. От. А стосунки потім, якщо ці люди їй приємні, я вже говорила, вони вміють підтримувати. От. Ну, от це таке, що я хотіла сказати головне. Що я бажаю троєчкам? Не розпилятися. Це основне, що їм треба робити, якщо вони хочуть досягти своєї якоїсь головної мети, вони мають фокусуватися на ній і йти до неї, вирішувати свої проблеми більше, ніж вирішувати проблеми інших людей. Ну, якщо виходить так, що людині от для того, щоб дойти до якоїсь мети, треба більше попрацювати, треба більш себе дисциплінувати, те, що трієчкам аж геть не подобається. От, то, щоб себе розгрузити, можна знайти якесь таке хобі, яке їм буде в цьому допомагати. Так, щоб вони, коли стомилися, коли вже їм хочеться переключитися на щось інше, щоб це не були проблеми інших людей, а щоб це були, приємності якогось хобі. Оце те, що я хотіла вам сказати, дорогі мої троєчки. Бажаю вам великого успіху в житті, хай вам щастить. Будь ласка, залишайте свої коментарі під цим відео. Якщо ви маєте людину трієчку біля себе, пишіть, чи от так вона виглядає, як я розказала, чи може щось ви цікаве в ній ще помічали, чи може ви з чимось не згодні. Пишіть це в коментарях, обов'язково. Це не тільки мені допомагає в моїй роботі оцінювати те, що ви пишете, і збагачувати себе досвідом роботи на консультаціях, а це допомагає і вам, коли ви потім читаєте ці коментарі, ви розумієте краще, які ці люди троєчки от прямо в повсякденному житті. Через те обов'язково робіть це для себе, для мене і для всіх тих людей, які мають в цьому потребу. Всього вам найкращого! З вами була Лілія Таратуто.